одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року – дата, яку вже називають однією з найважливіших у новітній історії астрономії. Саме цього дня на Землю надійшли безпрецедентні зображення об'єкта, що вже кілька місяців тримає вчених у напрузі. три. Ат Атлас – міжзоряний мандрівник, який зумів пройти повз Сонце, не розпавшись, не втративши своєї форми, залишившись цілим. Ці нові знімки, отримані за допомогою північного оптичного телескопа на Ла-Пальмі, справжній вибух для наукового світу. Вони змінюють саме уявлення про те, що ми знали про цей об'єкт, і навіть про природу комет взагалі. Але що саме показали ці кадри і чому один із найвідоміших астрофізиків сучасності, Аві Льоб, назвав результати руйнівними для звичної логіки? три. І Атлас вперше був зафіксований на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли його тьмяний, але дивно стабільний блиск привернув увагу автоматичних систем спостереження. Спершу це здавалося черговою кометою, яка пролетить поруч із Сонцем, розігріється, розіб'ється на шматки і назавжди зникне у холодній темряві. Але цього не сталося. Після проходження перигелію, найближчої точки до Сонця, Атлас не лише не зруйнувався, а й залишився єдиним тілом, без жодних ознак фрагментації. Для природного кометного ядра це майже неможливо. І саме тому ці спостереження спричинили бурю. Девід Джуїт і Джейн Лу, використовуючи головне дзеркало діаметром два цілих п'ятдесят шість метра, зняли об'єкт із вражаючою деталізацією. На цих зображеннях не видно ніяких уламків, жодних хвостів розбитого матеріалу, ніяких типових для вмираючих комет ознак. Лише сам три і Атлас, дивно стабільний, мов би спроєктований, а не народжений у хаосі космічного пилу. І саме ця стабільність стала першим дзвінком. Перед нами щось інше. Наукова спільнота розділилася. Одні говорили про щасливий збіг обставин, інші – про помилки в обробці даних. Та коли нові зображення з Ла-Пальми підтвердили, об'єкт і справді залишився єдиним тілом після перигелію, почали лунати серйозніші запитання. Що може витримати такі температури, таку інтенсивність сонячного випромінювання і не зруйнуватися? Кометні ядра складаються з крихких сполук льоду та пилу, вони вибухають, випаровуються, розсипаються навіть на значно більших відстанях. Але три і Атлас пройшов випробування, яке мало б стати його кінцем. І тоді в гру вступив Аві Льоб. Його аналітична стаття, опублікована всього через кілька днів після появи нових зображень, здійняла справжній шторм. Льоб уважно проаналізував не лише фотографії, а й числові дані, кути відбиття, інтенсивність світла, проекції хвостів. Його висновки виявилися шокуючими. Те, що оточує три і Атлас, не відповідає поведінці жодного природного кометного об'єкта. Навіть форма світіння еліптична, витягнута під кутом сто шість градусів, повторює дивний патерн, який ще в липні зафіксував космічний телескоп Габбл.
Тоді вчені помітили незвичний антихвіст, спрямований до Сонця, що саме по собі виглядало аномально. І тепер, після перигелію, ця структура збереглася. Згідно з новими даними, у момент спостереження три І Атлас перебував на відстані сто сорок три астрономічних одиниць від Сонця та двісті шістнадцять від Землі. Це понад двісті мільйонів кілометрів. І все ж світіння об'єкта настільки яскраве, що його можна було фіксувати навіть серед шуму галактичного фону. Навіть форма слабшої асиметрії під кутом триста один градус майже збігається з антисонячним напрямком у двісті дев'яносто п'ять градусів. Такі точні збіги не випадкові. Для природного об'єкта це майже неможливо. І саме тому Льоб наголошує, перед нами щось, що не вписується в межі звичних пояснень. Та найцікавіше ще попереду. За словами Льоба, на великих знімках, зроблених за кілька тижнів до цього, чітко видно струмені або ж джети, потоки речовини, що вириваються з об'єкта на колосальній відстані. Один у бік Сонця, інший у протилежний. Їхня протяжність від мільйона до трьох мільйонів кілометрів. Це майже у вісім разів більше, ніж діаметр місяця. І тут починається головне питання. Як тіло, менше шести кілометрів у діаметрі, може викидати такі обсяги матеріалу і залишатися цілим? Для природної комети це було б рівнозначно катастрофі. Тиск, тепло, енергія – усе мало б розірвати її ядро на частини. Проте Атлас продовжує свій рух. Спокійно, стабільно, мов нічого не сталося. Льоб же вказує, на таких відстанях швидкість викиду мала б становити приблизно нуль цілих чотири десятих кілометра с, це швидкість звуку для газу при температурі, характерній для цієї ділянки сонячної системи. Але щоб досягти таких масштабів джетів, процес мав би тривати місяцями. І ось тут починається те, що він сам називає руйнівною логікою. Бо якщо всі ці дані вірні, то природа цього об'єкта зовсім не кометна. Що ж тоді це таке? Що ми насправді бачимо на цих зображеннях із Ла-Пальми? І як може невелике тіло, що прийшло з-за меж сонячної системи, кидати виклик законам, які ми вважали непорушними? Відповідь у наступній частині. І ось ми підходимо до моменту, коли наукова логіка починає тріщати під тиском фактів. Аві Льоб у своїй новій статті не просто аналізує дані, він виносить вирок усьому традиційному уявленню про те, якими мають бути комети. Його розрахунки звучать як виклик. Якщо прийняти все, що ми бачимо буквально, то три І Атлас не просто міжзоряний уламок льоду і пилу. Це щось інше, щось, що вимагає переосмислення нашого ставлення до самої ідеї природних тіл у космосі. Льоб починає з того, що на великих знімках, отриманих кількома телескопами протягом вересня та жовтня, помітні потужні струмені матеріалу, які розходяться від три І Атлас у двох протилежних напрямках. Один – до Сонця, другий – у протилежний бік. За розрахунками, їхня довжина сягає від одного до трьох мільйонів кілометрів.
Щоб зрозуміти масштаб, уявіть, відстань між Землею та Місяцем лише близько триста вісімдесят чотири тисяч кілометрів, а ці джети простягаються у вісім разів далі. Це неймовірно. І якщо ці потоки дійсно складаються з газів, що випаровуються з поверхні комети, то їхня швидкість викиду мала б бути близько нуль цілих чотири десятих кілометра на секунду. Але саме ця цифра стає точкою, де все перестає складатися. Льоб пояснює, при такій швидкості речовина мала б залишати об'єкт постійно протягом від одного до трьох місяців, щоб створити структури настільки гігантських розмірів. І якщо взяти до уваги їхню масу, а вона, за оцінками, сягає мільярдів тонн газу, то енергетичний баланс цього процесу просто неможливий для комети діаметром усього п'ять чи шість кілометрів. Сонячне випромінювання не здатне забезпечити настільки потужне випаровування, не зруйнувавши об'єкт цілком. І ось тут починається те, що сам Льоб називає руйнівною арифметикою. Він розрахував, що щільність потоку речовини, який утворює ці джети, на відстані приблизно одного мільйона кілометрів від ядра становить кілька мільйонів мас протона на кубічний сантиметр. Це колосальна концентрація. Помноживши цю щільність на швидкість викиду, він отримав масовий потік близько п'яти мільярдів тонн за місяць, якщо рахувати на площу розміром мільйон кілометрів на мільйон кілометрів. Це не просто багато, це астрономічно багато. Для порівняння, усі комети, які ми коли-небудь спостерігали, викидали максимум кілька мільйонів тонн речовини на місяць. А тут у тисячі разів більше. Щоб здійснити таке випаровування, потрібна неймовірна кількість енергії. І саме тут Льоб переходить до найважливішого. Якщо припустити, що джети складаються переважно з вуглекислого газу, то для його сублімації необхідно близько шістсот джоулів на грам. Це означає, що для перетворення п'яти мільярдів тонн у газ три І Атлас мав би отримати щонайменше три на десяту у вісімнадцятому ступені джоулів енергії, а це величезне число. Сонце на відстані перигелію об'єкта могло забезпечити не більше ніж сімсот джоулів на квадратний метр за секунду. Виходячи з цього, для того, щоб поглинути потрібну кількість енергії, три І Атлас мав би мати площу поверхні не менше тисячі шестисот квадратних кілометрів. Це відповідає сфері діаметром приблизно двадцять три кілометри, у чотири рази більше, ніж будь-яка з оцінок, отриманих за даними телескопа Габбл. А якщо врахувати, що замість вуглекислого газу випаровувалася вода, ще більш енергомістка речовина, то необхідний діаметр сягав би вже п'ятдесят один кілометра. Це повністю несумісно з тим, що показують спостереження. Навіть за найоптимістичніших припущень, три І Атлас не може бути настільки великим. І ось тут наукова реальність починає хитатися. Або наші закони термодинаміки хибні, або об'єкт неприродний. Далі Льоб звертає увагу на ще один важливий факт. У природних кометних ядрах активні ділянки, де відбувається випаровування, займають лише невелику частину поверхні.
Більшість площі лишається інертною, покритою пилом або твердими льодовими корками. Тому навіть у найактивніших комет кількість матеріалу, який вони викидають, не може бути настільки гігантською. Але три і Атлас демонструє зовсім іншу картину – масивні тривалі джети, що викидають речовину у протилежних напрямках, не спричиняючи при цьому жодних ознак розпаду. Це суперечить усьому, що ми знаємо про астрофізику комет. Тепер згадайте, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Льоб уже став відомим через свої сміливі припущення щодо іншого міжзоряного об'єкта – Оумуамуа. Тоді він також висунув ідею, що спостережувана поведінка не може бути пояснена суто природними причинами. Його критикували, називали мрійником, але нова історія з три і Атлас змушує багатьох учених згадати ті суперечки з новою силою. Адже тепер аномалії не поодинокі, вони повторюються. І якщо це не збіг, то перед нами може бути щось набагато складніше, ніж просто уламки міжзоряного каміння. Льоб підкреслює, головна загадка полягає не лише у масштабах джетів, а в тому, що об'єкт залишається цілісним. Це все одно, що бачити вулкан, який викидає тонни розпеченої лави, але при цьому не змінює форму і не має жодних тріщин. Щоб витримати такий внутрішній тиск, тіло мусить мати зовсім іншу структуру – щільну, можливо, навіть штучну. І тут Льоб дозволяє собі фразу, що, ймовірно, ще довго обговорюватиметься в наукових колах. Ми стикаємося з новою аномалією, яку не можна просто сховати під килим традиційних знань. Його слова звучать різко, але логічно. Якщо природа три і Атлас справді така, якою ми її бачимо, то вона виходить за межі звичних категорій – комета, астероїд чи пиловий уламок. Це може бути щось на кшталт міжзоряного корабля, уламка технологічної структури, або навіть невідомого типу об'єкта, який лише імітує кометну активність, щоб залишатися непоміченим. Звісно, Льоб не робить прямих висновків, його тон обережний, але відчувається. Між рядками звучить питання, яке поки що ніхто не наважується поставити вголос. Тим часом дані підтверджуються незалежними спостереженнями. Інші телескопи, зокрема ті, що розташовані на Гаваях і в Чилі, також зафіксували три і Атлас після його проходження перигелію. І всі вони показують одне й те саме – стабільне світіння, відсутність уламків, майже геометричну симетрію. У природі таке трапляється надзвичайно рідко. Зазвичай після проходження найближчої точки до Сонця комети демонструють ознаки дезінтеграції, відриви шматків, дифузні хмари пилу, різке зниження блиску. Тут нічого подібного. Об'єкт виглядає так, наче пройшов крізь випробування, яке мало би його знищити, і вийшов із нього без жодної подряпини. І ось тоді Льоб наводить цитату Ейнштейна. «Знання – це усвідомлення того, що вулиця одностороння. Мудрість – це здатність подивитися в обидва боки». Саме цей принцип він пропонує застосувати до три і Атлас. Можливо, настав момент, коли ми маємо перестати пояснювати нові явища старими моделями.
Можливо, цей об'єкт не просто ще одна комета, а посланець, який несе в собі відповідь на питання, що виходять далеко за межі звичної астрономії. Дехто вважає, що подібні ідеї надто сміливі. Але чи не так було завжди, коли людство стояло на порозі відкриття? Колись ми вважали, що Земля – центр Всесвіту. Потім, що Сонце єдине у своєму роді. Тепер ми розуміємо, що Всесвіт наповнений зорями, планетами, світами. І, можливо, серед цих світів є ті, що колись залишили по собі відбитки у вигляді дивних, стійких об'єктів, які пролітають повз нашу сонячну систему, немов мовчазні свідки іншої цивілізації. Але навіть якщо не вдаватися до таких припущень, один факт лишається незаперечним. Три І Атлас кидає виклик фізиці. Він демонструє феномени, які не мають аналогів у спостереженнях за природними кометами. Його поведінка під час перигелію, енергетичний баланс, відсутність фрагментації, стабільність структури – усе це суперечить законам, перевіреним десятиліттями. І поки більшість дослідників намагається знайти хоч якесь раціональне пояснення, Аві Льоб наполягає – час визнати, що ми маємо справу з чимось новим. Звідси випливає наступне питання. Якщо це справді новий тип міжзоряного тіла, то звідки воно прийшло? Його орбіта свідчить про те, що воно увійшло до сонячної системи з міжзоряного простору, рухаючись із надзвичайно високою швидкістю. Розрахунки показують, що навіть після проходження поблизу Сонця воно не втратило суттєвої енергії і продовжує летіти далі, у глибини космосу. Це означає, що шансів знову його побачити практично немає. Ми отримали лише коротке вікно у вічність, кілька місяців спостережень, що можуть змінити уявлення про наш Всесвіт назавжди. Льоб закінчує свій аналіз просто, але потужно. Він пише, що, можливо, ми надто довго розглядали комети як уламки хаосу, а не як потенційні носії порядку. І якщо три І Атлас справді демонструє ознаки чогось керованого або штучного, то це не повинно нас лякати. Це лише означає, що ми починаємо бачити те, що раніше було поза межами нашого сприйняття. Можливо, цей об'єкт несе не загрозу, а натяк, підказку, відкриті двері до розуміння, що ми не єдині спостерігачі у цьому космосі. Та чи готові ми подивитися правді в очі? Чи готові визнати, що міжзоряний простір може бути не порожнечею, а ареною для подій, які виходять за межі нашої уяви? Відповідь у тому, що буде далі, і те, що станеться у наступній частині, може змінити не лише науку, а й саме відчуття нашого місця у Всесвіті. Минуло лише кілька днів після публікації аналітики Аві Льоба, але науковий світ уже розколовся навпіл. Одні дослідники намагаються спростувати його висновки, інші мовчки погоджуються, розуміючи, що аргументи занадто точні, щоб просто відмахнутися. І водночас у цих суперечках народжується щось значно більше, ніж просто чергова астрономічна сенсація.
Три. І Атлас став дзеркалом, у ньому відбивається наше прагнення зрозуміти, як далеко простягається межа можливого. Поки телескопи на Ла-Пальмі, Гаваях і Чилі продовжують збирати дані, вчені аналізують світлові криві, хімічні спектри, динаміку руху. Усе говорить про одне – три. Атлас зберігає неймовірну стабільність, його траєкторія не зазнала суттєвих змін навіть після проходження крізь найгарячішу ділянку поблизу Сонця, де більшість комет просто випаровуються. Це мовби тіло, створене, щоб витримати будь-які екстремальні умови, від температур у сотні градусів до потужного тиску сонячного вітру. Його поверхня не показує типових ознак розпаду чи ерозії, а блиск, майже постійний, без коливань, властивих природним тілам. Так поводиться не уламок льоду, а об'єкт, який має внутрішню цілісність, наче спроєктований з точним розрахунком. Аві Льоб наголошує, що навіть якщо відкинути гіпотези про штучне походження, залишаються факти, які вимагають пояснення. Наприклад, як могла сформуватися така структура у міжзоряному просторі, де відсутні процеси, подібні до тих, що створюють комети у протопланетних дисках. Як тіло, яке пролетіло мільйони років крізь космічну порожнечу, не втратило льодяні шари, не змінило відбиття світла, не накопичило пилу. І головне, чому воно демонструє активність, але без ознак руйнування. Це парадокс, який підриває основи кометної фізики. Поступово з'являються нові теорії. Одні дослідники припускають, що три I Атлас може бути уламком надщільного тіла, можливо, залишком планетезималі, з якого випаровуються лише тонкі поверхневі шари, не впливаючи на загальну структуру. Інші говорять про те, що це може бути ядро об'єкта, утвореного з невідомих сполук, не крижаних, а металічних або силікатних, які поводяться зовсім інакше при нагріванні. Проте жодна з цих гіпотез не узгоджується з тим, що показують спектри. На них дійсно видно лінії, типові для газів, що випаровуються. Тож об'єкт втрачає матерію, але при цьому залишається цілим. Для науки це звучить як оксюморон. Деякі аналітики пішли ще далі. Вони припускають, що три І Атлас може бути так званим фрагментом іншого світу, залишком технологічної структури, який набув кометоподібного вигляду через взаємодію з міжзоряним пилом і радіацією. Ця ідея здається фантастичною, але вона пояснює ключову річ – стійкість об'єкта. Якщо він містить у собі щільні матеріали, здатні витримувати нагрівання, тоді навіть величезна енергія Сонця не здатна його зруйнувати. І все ж більшість учених поки воліє уникати таких формулювань. Занадто ризиковано, бо це вже не просто наука, а питання, що торкаються самої філософії людського знання. Та незалежно від інтерпретацій, очевидно одне – ми стали свідками чогось виняткового. Зображення, отримані з Ла-Пальми, знову і знову перевіряються, але жодна обробка не виявила ознак фрагментації.
Навпаки, на останніх кадрах видно ледве помітну структуру навколо об'єкта, світлову оболонку, яку Льоб описує як дивно симетричну гало. Вона тягнеться на сотні тисяч кілометрів, але має чітку форму, немов відбиток енергетичного поля. Така рівновага у природному процесі виглядає неймовірною. Схоже, що три І Атлас не просто проходить повз нашу сонячну систему, він демонструє щось, що не піддається випадковості. Його траєкторія ідеально збалансована, його блиск стабільний, його реакція на сонячне випромінювання контрольована. І чим більше даних надходить, тим більше це виглядає не як хаотичний процес, а як добре спланований політ. Навіть напрямки джетів під точними кутами до сонячної осі здаються продуманими, ніби вони не просто результат сублімації, а наслідок внутрішньої динаміки, яку ми поки не розуміємо. Аві Льоб у своїх коментарях натякає, що подальше спостереження може дати відповіді, але також може створити нові питання. Якщо три І Атлас залишиться цілісним навіть після віддалення від Сонця, це означатиме, що його внутрішня структура принципово відрізняється від будь-якої комети. Якщо ж активність відновиться або змінить напрямок, це може свідчити про наявність внутрішнього механізму, здатного регулювати викиди матеріалу. І тоді перед нами постане не просто загадка, а, можливо, нова форма міжзоряного об'єкта, що не підкоряється законам, які ми вважали універсальними. Але навіть без таких висновків цей випадок уже змінив хід історії. Вперше ми бачимо міжзоряного мандрівника, який не розпадається, не гасне, а навпаки проявляє себе дедалі активніше після близького проходження Сонця. Це не просто комета, це феномен. І, можливо, саме в ньому прихована відповідь на запитання, чому у Всесвіті ми досі не зустріли нікого схожого на нас. Бо якщо навіть уламок може бути носієм технологічного задуму, то, можливо, цивілізації не посилають сигнали, вони залишають сліди, які ми повинні навчитися читати. У науковому середовищі все частіше говорять, що три І Атлас стане початком нової ери астрономії, ери міжзоряних досліджень. Тепер кожен об'єкт, який входить у межі сонячної системи, буде вивчатися не лише як небесне тіло, а як потенційне послання. Ми навчилися дивитися в глибини космосу, але тепер маємо навчитися.